Що, Серік, знімаєш трошки нас? Да, тут є нюанси. У нас, кстати, клієнтка попросила, якщо буде якесь відео там з результатами діагностики по Тігуану, то відзніміть, будь ласка, це для вас. <laughs> Е, так, у нас є діагностика Тігуана. У нас проблема в тому, що турбокомпресор працює некоректно, вон машина не їде і фіксуються пропуски по запаленню під нагрузкою. Да? Тобто, коли ми відкриваємо трошки ту педаль газу, проблема у нас плаваюча. Чому? У нас пропуски по першому, третьому циліндру. На даному етапі діагностики, що ми вже перевірили? Ми подивилися на свічки, свічки в повному порядку. Ми перекинули катушки з першого на другий циліндр, з другого, з третього на четвертий, тобто поміняли місцями. У нас далі пропуски по першому і третьому циліндру. Ми заміряли компресію, вона рівна по дванадцять атмосфер в кожному циліндрі. Ми впираємося поки що в форсуночки. Ці форсунки є прямого вприску, перевірити на стенді не вдасться. І, скоріш за все, буде заміна цих форсунок. Але міняється тут комплектом всі чотири форсунки. Естественно, ми вже поміняємо чотири свічки, покладемо нові для, так сказати, точного результату. Тому що свічки, в принципі, проблем не мають. Да. Але, судячи по їх стану, то вони вже на підході. Наші пропуски мали би не давати. Ну, вони смесь нормально роблять, приготовлюють, але це вже таке Т О, ми вже тут, тому з клієнтом будемо узгоджувати по свічках. Е, тому у нас є недодув по турбі, тому що неправильне запалення, приготування суміші, тому ми будемо спілкуватися з клієнтом по заміні форсунок на цьому двигуні. А далі вже будемо діагностувати далі. Цей двигун зазвичай е, любить комплексний підхід, комплексне обслуговування. Тобто тут будемо далі комплексно діагностувати. У нас по вакуумам проблем нема. У нас димогенератор показав, що все красиво, все чітко, значить, проблема поки що там.
Гарного всім дня. От, на даному етапі мною було задефектовано піввісь в даному автомобільчику. Андрійко зараз її міняє. Да. От. Трошки пару слів про надійність автомобіля Volkswagen. Підходь сюди. Ця машина проїхала своїм ходом. Подивіться на внутрішній кулак. Він не мав приїхати, але приїхала, значить, все ж таки ВАГ робить досить надійну техніку. Будемо міняти, хочу розібрати, глянути, що ж там всередині. Давай, Андрійко. Гарного дня.
Є. Все. Витягав злодія. О! Ну, тут, виходить, камінчик чи що, пробили пильник, почало викидати смазку, набрало всередину води. А ну дай викрутку. Йдемте подивимося, що всередині. Так, іде процес вскриття. Раз. О! Оп. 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 Ну. А ролики заклинили і порозпадались, але... А, от ще дивіться запчасті. Прикольно. Ну, в даному випадку тришип просипався, їхала машинка на одному ролику. Причому це декілька днів у чоловіка така проблема була, поки він до нас доїхав. Значить, досить надійна система. Починає зборка. Ручками. Так і має бути. Відтягав. Показав. Наживляв. І новенький, і гарненький. А той старий під такий самий був? Під шестигранник.
Усім доброго дня, Perfection Car вітає вас. Там якийсь кіпіш відбувається. З цікавого. Тестую, тестую Теслу.
Що, то що писала, мені там піздець, кучу всяких.
Пацани, що по машині?
Tesla Model три, от, був удар в передню праву сторону, була замінена рульова тяга, але є помилочки по електронній системі, по резервному живленню, тобто вона не дає режим обслуговування покласти, не дає режим транспортировки покласти, от, тобто я її поклав на хід, але поки не зроблять ремонт електронної системи, з цією машиною зробити неможливо нічого. Вона навіть їхати не може, в неї є помилки по синхронізації двигунів, передні і задні, тобто вони не синхронно працюють. Тому треба шукати, воно пише потім при русі. Тобто, ну, машинка класна, але поки електроніка несправна, то з нею нічого не зробиш.
Йдемо далі. У дяді Саші, ну тут Максик працює, Opel Zafira. Е, о, що ти тут порозбирав вже? Чувак.
Заміна прокладочки клапаної кришечки, заміна Г Р М, тому що Г Р М весь у маслі за рахунок того, що клапана кришечка отут пропускала і ремінь в маслі їхати довго не буде. Щоб виключити проблеми в подальшому, потрібно замінити це все, і щоб клієнт собі їхав, наблюдав.
Покажи, розкажи якісь нюансики, якісь моменти, може щось було тут по дорозі в тебе.
Ну, по дорозі нюанси які, що цю клапаночку досить важко зняти за рахунок того, що форсун, подача палива на форсунки йде через саму клапаночку. Спочатку потрібно витягнути ось ці от сальнички, а потім вже так.
Оці от, ці, ці.
А потім вже знімати саму клапаночку. Ну і таке по проводці також не дуже зручно все відключати, тому що це Opel, тут все на мінімалках по місцю.
А от так це все діло виглядає. Вже відбувається зборочка, я так розумію, да?
Ні, зараз тільки знімаємо ГРМ, зачистили клапану кришечку від герметику. Ось бачиш, тут видно, ремінь весь у маслі. Ремінь ГРМ не повинен бути в маслі, щоб він не проскакував. Ну і саме масло роз'їдає ремінь. Може бути наслідки дуже погані.
Фатальні.
Так.
Наслідки можуть фатальні бути вплоть до, ну, тотального знищення двигуна і його заміни. Далі в нас тут по роботі ще а, Ford очікує реставрація турбіни. Отак оце все діло виглядає, для того, щоб тут зняти турбінку. Зараз турбінка на реставрації, скоро буде встановлюватись. Романчик, Романчик очікує Черокі. Постійний клієнт. У автомобіля була проблема по роздатці, розбиралася, розбиралася, ремонтувалася, відновлювали роздатку. Був перший, перший досвід по відновленню роздатки, так як ми не спеціалізуємося, але ну, нічого складного там, в принципі, немає, так як клієнт наш постійний, вирішили усунути проблему, яка його турбує. О, Андрюхи. Андрюха, розказуй.
Здорово. Е, міняємо ГРМ. Це, цепочка, цепочка.
Голосніше, бо мене буде чути, а тебе ні.
Кажу, що міняємо ГРМ.
І тут ГРМ, да?
Да. Ну тут ще ГРМ.
Чекай, бо...
Течі якісь непонятні. Треба все устранити.
Ну, то треба, треба спочатку, щоб вони стали понятними для нас.
А то ветко, з клапанка тече. А далі кришка передня підтікає.
Коротше, коротше, моментиків трошки є.
Небагато, але є.
Така тут ситуація. Тут е, Volkswagen Passat, е, ЦЦшка, теж на реставрацію турбіни автомобіль заїхав. Щось у нас е, турбін, е, турбінний тиждень якийсь по машинам. О, Бодя тут же. Бодя! Бодя! Дивіться, що тут робиться. Це нова, нова прелість на сервіс докуплена. Ти радий, що така річ з'явилася?
Ну, ми цього чекали.
Чекали і дочекалися, так? Да?
Так.
Розказуй, що тут? Я, ну, судячи, судячи з ситуації, то тут у нас е, демонтаж. Ні, не демонтаж, тому що демонтувати вже не потрібно.
М- Ми знімаємо, виходить, подушку е, двигуна. І так само знімаємо поддон, тому що будемо це все перепаковувати. Е, з- міняємо прокладку передньої кришки, перепаковуємо поддон. Е, получається, знімаємо випускний колектор, ми міняємо там прокладки в теплообміннику. І все, в основному течі. Ще сказали клієнту, що в нього початкове запотівання клапаної кришки. Так само рекомендовано замінити. І все, працюємо. Ну, а з цією штукою нам буде ще легше працювати.
Ну, коротше, коротше, тут досить серйозний такий обсяг робіт.
Все по оригіналу клієнт привіз. Працюємо.
Саня, ти що підслуховуєш?
А я сижу, відпочиваю.
Хочеш щось додати?
Чекаю, чекаю, би доробили машину.
Що, заміна фільтра салону, чи що там відбувається?
Да, да, да.
ТОшечка просто в тебе.
То не в мене, хлопчик собі працює. Я трошки запізнився, був стоматолог.
Получилось?
Конечно.
Все добре. Як життя взагалі? Хотілося б ліпше, але якби жал...
Ну, як є.
жалуватись гріх, да?
Да, як є, то вже так добре.
І ще з цікавих моментів, цікавих моментів, що у нас взагалі відбувається по сервісу. Ви можете, ви всі, хто у нас були, всі, хто нас дивляться, знають, от як виглядає, в принципі, у нас СТОшечка. Там у нас заїзд і, ну, тобто, тут пости. На майбутнє, тобто в ближайші там декілька тижнів, ця вся зона, яка в нас наразі, ну, робоча, робоча зона, стара вже, можна сказати, робоча зона, тут будуть автомобілі обслуговуватися середнього сегменту. І у нас, от бачите, за цими шторами прекрасними, там у нас буде відкриватися додаткові бокси, додаткові підйомники, де будуть обслуговуватися преміум-сегмент. Тобто більш преміальні автомобілі, які, ну, потребують через те, що вони вже більш технологічні, більшого догляду і більше нюансів, які можуть виникнути. Тому ми ці зони вирішили розділити. І, ну, з такими автомобілями, типу як от Opel, там пусть навіть Mini Cooper, з цим, з цим всім може працювати е, одні спеціалісти, а під дорогий сегмент обов'язково мають бути спеціалісти іншого рівня. Тому вирішили це все розділити для того, щоб була краща комунікація між майстрами, між спеціалістами, і, ну, кожен міг також допомагати один одному. Тут ви можете вже бачити, в нас е, закуплені підйомники, частина обладнання, це все стоїть тут, вже чекає встановлення. Ідемо, пройдемо туди.
Покажу, ось так от буде виглядати наш бокс. Вже, в принципі, трошки показували. Тут буде, ну, наразі як мінімум чотири підйомника і, можливо, потім будемо збільшувати. І ще е, окрема зона для клієнтів буде в нас. Е, ой, для клієнтів. Окрема зона для електриків буде виділена. Е, ось такий от бокс. Це от з цього ж приміщення, типу, такий бокс для чистових робіт. Тобто в цьому, в цьому от боксі будуть виконуватися усі чистові роботи і все, що по електриці. Для того, щоб е, ну, не, не знашувати салони автомобілів, не пачкалось і так далі. Е, хоч там ми теж стараємося все одягати е, клійоночки на руль, на сидіння, але все ж таки для чистих робіт, там, де самі майстри не пачкаються фактично, е, от буде відокремлений отакий от бокс на два автомобіля, де будуть проводитись чистові роботи. Заїзд на нього, у нього окремий заїзд. В принципі, так, як у нас і було, але е, цей бокс вже більший. Ось тут буде заїзд в цей бокс. А тут ми, там, де у нас до цього був електрик, тут ми зробимо прийомку і зону для клієнтів. Для того, щоб ну, клієнтам було ще більш комфортніше знаходитись на нашому сервісі. Тому записуйтесь, звертайтесь. Perfection Car з повагою до клієнтів, з любов'ю до, до автомобілів.